Ух, що ми тільки не робимо, щоб ті Хайсенси продавати. Подивіться. U6 в подарунок саундбар 65-ка. U6 55-ка в подарунок саундбар. І також ось тут документи на телевізорі. В подарунок PlayStation 5 на терабайт Slim. Тільки це до сотої діагоналі, 100-дюймовий Hisense. В основному дзвонять, в основному беруть Samsung. А ось такий комплект, ну це дуже велика рідкість. Оцей U8 топовий Hisense взяли замість поломаного Sony. Людина вирішила спробувати справжній бренд. Mini LED Pro, 1500 ніт, 144 Гц і надпотужна звукова система. Це найкращий телевізор по звуку в 55-й діагоналі, який є взагалі в Україні. Кращого по звуку немає. Жодного QN90 не зрівняється, там QN95, який хочете, OLED, Samsung.